На четверте серпня дозріває персик Т три Ван Голд. Цього року персика мало, але розмір триста плюс, напевно. Тут у нас Ice Peach. Таке прикольне дерево. Шелехате. Того року вже сигналку попробував. Ну, таке нічого, мені сподобався. Дощі теж, жінці теж. Тут у нас Харко. Залишки якраз на Спаса посвятити. І персик Sweet Dream. Ще до вересня далеко, він вже набрав окрас. То у нас на аличі. Дерево було висаджене окулянтом у двадцять третьому році. Ну, таке сильно росле. На аличі. А зараз покажу на персику. Sweet Dream. А тут у нас на персику. Дерево теж було висаджене окулянтом. Почти вигналося під три метри. Сильнорослий сорт. Наприклад, як Royal Jim, наполовину менший. Вон там Манон на рік старший, теж менший, а тут, а тут під три метри гнет. І тут персики Sweet Dream. Ну тут ще зелений практично. На аличі буде, нам, мабуть, на тиждень-два скоріше. Та ситуація як з Редхевеном, така сама. Тобто одні будуть доходити, а другі тільки починати.
Тут у нас Royal Jim, теж ще зелений.